Вітаю! З вами ранковий дайджест від UWN, і ми розповідаємо про головні події минулої ночі. Охоронці неба відбили чергову атаку окупантів, знищивши 14 дронів «Камікадзе» та 2 ракети Х-59. На фронті продовжуються важкі бої. Біля Кремінної окупанти втрачають позиції через постійні контратаки ЗСУ, пише ICV. США повідомили про терміновий продаж Україні запчастин для систем ППО «Хавк». Загальна сума угоди оцінюється в 138 мільйонів доларів. Міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон провів приватну зустріч з Дональдом Трампом. Після переговорів британець закликав США розблокувати допомогу Україні. На цьому все. Бажаємо вам сонячної середи та гарного настрою. Побачимося!